Дуже непогано по своїм параметрах сьогодні показую квартиру з таким виглядом, нічого не забудовано. Це цегляний будинок, двокімнатна квартира, вторинний ринок. Звісно, тут потрібно робити ремонт, але по своїм параметрам вона хороша, хороша по ціні і хороша по площі. Це двокімнатна квартира п'ятдесят два і вісім квадратних метри. Знаходиться в районі Дубово. Це в нас перша кімната велика. Кімнати у нас роздільні.
Прямокутна, мені подобається, що воно
Тут місце під гардеробну можна зробити. Друга кімната, є вихід на балкон. Ось видніється новобудова Корона Дубова, щоб зорієнтувалися, де це знаходиться. Та йдемо далі. Санвузол роздільний. І наша кухня. Вона величенька по площі, більша, ніж у хрущовках.
Може, згодом, ну не в цьому році точно, може, згодом ще
Звертайтеся, звісно, потрібно робити ремонт, але квартира хороша по параметрах, бюджетна.